Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благодатна п'ятниця! Маємо піст, радість. Постимо. Постимо, тому що це, це є наша допомога, це є наша, це є наша е, зброя. Це є наша зброя проти цього світу, проти того, щоб залежати від смаків, їжі і будь-всього, не бути псами, так скажемо, яким кидають костку і вони її зразу біжуть їсти. Ні, ми в пості ми беремо сміливість, можемо відмовлятися від їжі, і це є наша заслуга, це є наша така зброя, що ми можемо відмовлятися, вчимося відмовлятися, відмовлятися від того, що пропонує цей світ. В пості важливо брати файний хліб, файний – це ситний, ситний, корисний. Не беріть булки повітряні ці такі тонни булок цих. Ні, візьміть чорний файний хліб, ситний хліб. І будете і ситі, і не напхатися. Бо хто напхається булками, потім нарікає те, що має зайву вагу. І це не є піст для того, щоб ми обжиралися або голодували, а потім на наступний день об'їдалися. Піст – це є звичайний день, в який ми звільнюємось просто від, від залежності смакової, але не від залежності їжі, бо їсти ми, ми мусимо для того, щоб жити. І сьогодні в піст не забуваємо про пустиню. І також душевний у нас тематика йде душевної молитви, молитви і посту духом і тілом, і душою. Тож душою. Сьогодні буде складне завдання, а це саме бачити сьогодні, бачити в чоловіку своєму, в дружині, в дітях тільки позитивне, тільки позитивне. І промовити це. Промовити сьогодні щось незвичайне, те, що ви ніколи не кажете. Не, не казали десять років, як ви любите свою дружину, як ви любите свого чоловіка. То скажіть сьогодні це. Більше практичності. Купіть, чоловіки, купіть квіти своїм жінкам. Просто так. Ну, звісно, вони подумають, що ви щось натворили, бо ніколи квіти не купляли, а тут вдруг купили. Ви скажіть, ні, от є програмка, от подивіться, тут, тут сказав, дав практику, дав завдання купити квіти. Купити, не можете купити, то підіть десь зірвіть. Зробіть щось приємне. Не можете з квітами, зробіть приємне, помити посуду, зробіть чай зранку. Не знаю, ви знаєте, що вашій жінці потрібно, що вона любить. І діліться сьогодні почуттями, діліться. Пам'ятаємо, що хто є в подружжі, то основна духовна місія, основна місія Христа, основний хрест – це дбати про свою сім'ю, про свою дружину, про своїх дітей.
Тож сьогодні кажемо, виявляємо любов, виявляємо словесно, практично, в душевній сфері. Не просто молимось, не просто е, щось тихо робимо, а ще й виявляємо душевно, відкриваємо своє серце, відкриваємо на те, що любимо. І скажіть, що хоч ти такий, <laughs> такий, такий, але не треба перечислювати всі негативні. Скажіть, за що ви любите? За позитивні якості, позитивні якості. І так само чоловіки своїх жінок обніміть і скажіть, що ви їх любите, що, що я тебе люблю. Жінки так само. Якщо подумають, що божевільні, то все нормально, ви сьогодні хліб їсте. Ну, чоловік скаже, ну ти що, хліба переїла чи об'їлася якогось хлібу. Так само і жінка може сказати. То я так само робив, коли ще ходив на, на роботу в Україні, і, і в такі дні також такі духов, душевні практики робив, де просто мене там, скажімо так, обзивали, а я дякував. Я казав спасибі за те, що ви даєте мені цю е, е, благодать, благодать. Бо переслідування – це є благодать, і приниження в ім'я Ісуса Христа – це є благодать. Я дякував, і мені казали, та він уже хліба об'ївся там, чи не доїв хліба, чи на тому хлібі вже поїхав. Бо люди шукають раціоналізму, шукають якихось причин, що з ним, що з ним сталося, що це з моєю жінкою сталося, що вона мені сказала, що вона мене не любить. І чоловік буде думати, а, напевно, хліба якогось з грибочками наїлася, ну, або щось такого. Ну, і у нас є файна така змога це робити. Хай думають, що хліба об'їлася, ну, але потім вони дойдуть, повірте. Коли ви будете в душевній сфері також проявляти цю любов до, до чоловіка, до дітей, то їх потягне до вас. Знайдіть мир, і люди до вас підтягнуться. Люди до вас потягнуться. Це є святий Августин, і дуже важливо пам'ятати ці слова. Добре, двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відкритися Богові Творцеві, щоб вас міняв. Дітоньки, ви дорогі мені, і всіх вас люблю та закликаю вас бути ближчими до мене, і щоб ваша любов до мого непорочного серця була палкішою. Хочу вас обновляти і провадити своїм серцем до серця Ісуса, що й сьогодні за вас терпить і закликає вас до навернення та обнови. Через вас бажаю обновити світ. Зрозумійте, дітоньки, що ви сьогодні сіль землі та світло світу. Дітоньки, закликаю вас та люблю і в особливий спосіб прошу, наверніться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Тож, навертаємося. Марія нас закликає сьогодні навертатися, ставати палкішими, палкішими в любові, палкішими до впрагненні. А палкішими – це буквально всім нутром маємо прагнути. Духом, душою і тілом. Всім прагнути до, до Марії, прагнути до Ісуса, прагнути перемінюватись.
В особливий спосіб. Прошу, каже Марія, наверніться. Сьогодні у нас практика навернення. Просимо Духа Святого, щоб Він нам відкривав те, що можемо змінити ще, маємо змінити. Що, що нам Господь хоче показати, на що змінити. Бо змінюючи себе, ми змінимо весь світ навколо нас. І це є дуже важливо, дуже важливо. Маємо духовну файну уже таку силу, то робимо душевні зміни, робимо тілесні зміни. Також дуже важливо робити тілесні зміни. Не подобається тобі зайва вага, то починай змінювати його. Починай змінювати це тіло. Ти є володарем свого тіла. Більш ніхто не може впливати на, на його. Тільки ти. Тільки ти є цар і господар себе. То візьми себе в руки. Візьми себе в руки. Візьми власть в свої руки. І під сьогоднішнім таким гаслом на пустині будемо просити і чути, що маємо змінювати, щоб, щоб навертатися, щоб навертатися. Це є шлях постійного, постійних змін. Навертаємося. Любимо своїх чоловіків, жінок і виявляємо сьогодні цю душевну любов в словах, в емоціях. Ділимось, ділимось радістю і миром. Мир вам, радість з Меджугор'я. Обнімаю вас всіх і цілую. Па-па.